Доброго дня! Пропонуємо до продажу чудовий будинок, який розташований в селі Геронимівка. Можу сказати, ідеальний будиночок. Проходимо всередину двору. Все наскільки охайно, наскільки все зроблено ідеально. Це двір. Бачимо гараж, гортензії, садок молодий з плодовими деревами. Самий будинок. Він двоповерховий, дуже красивий. Проходимо по доріжці. Доріжка. До будинку підведено три фази. Будинок цегляний, світло, газ, вода, фундамент бетонний. Зроблено все повністю правильно. Бачимо гараж і окремо вхід в будинок. Зараз ми проходимо далі. Огороджено забором окремо ділянку двору. Далі проходимо сортовий виноградник, зона відпочинку. І тут для утримання худоби також є невеличкий дворик, літній душ. Зараз ми проходимо на город. Це садочок. Молодий, гарний садок. Бетонна доріжка, яка розділяє дві половини. Це зроблено окремо для гірочків між плодовими деревами. Далі проходимо. Все ідеально. Далі все зроблено для того, щоб помідори та інше вирощувати. І город виходить на другу вулицю. Далі в краю видніється брама та фіртка. По краю плодові дерева та кущі. Сортовий виноградник. Прокладений полив.